А всім привіт! Елемент, про котрий я хочу сьогодні поговорити, це однобітка або ж однобітна вісімка. Це один з самих базових елементів, який використовується у техніках роботи з даблстафом. Як він виглядає? В чому суть цього слова однобітка? І чим однобітки відрізняються від двох біток і більше біток? У нас є фітіль реквізиту. Якщо це однобітка, цей фітіль проходить одне повне коло. Одне коло. Весь наш елемент відбувається так, що один фітіль реквізиту проходить коло. Звісно, враховуючи, що у нас на даблстафі у нас два фітіля, можна цей елемент назвати і двохбіткою, але давайте не будемо ускладнювати. Тобто це однобітка. Двохбітка виглядає вже по-іншому. Ось це вже двохбітка. Коли фітіль у нас проходить одне коло, а потім друге коло. Автоматично цей елемент виходить легше, але для багатьох елементів нам нужна саме однобітка, тому що варто навчитися її робити. Ми просто беремо doublestaff і опускаємо його вниз. І контролюємо цей фітіль, ми постійно тримаємо його в голові. І оцим фітільом ми малюємо коло. Дуже важливо, щоб це коло було не десь тут далеко від себе, а максимально близько до себе. І щоб воно стояло максимально перпендикулярно до землі. Тобто, щоб це було ідеально рівне коло, так наче перед нами стоїть стіна. Ми беремо цю стіну і по ній обережно малюємо коло переднім фітільом дабла. Постійно малюємо коло. Можемо робити це в один бік, чи можемо робити це в інший бік. Коли ми починаємо малювати коло переднім фітільом, ми іноді дуже часто забуваємо про задній фітіль. Тому дуже важко спочатку покрутили коло переднім фітільом, потім сконцентрувались на задньому фітілі. І малюємо коло позади нас заднім фітільом. Після цього ми беремо дабл в іншу руку і малюємо коло в один бік, в інший бік. Дуже важливий момент, про який я ще не казала. Це момент того, як ми тримаємо дабл. Ось так. Ось, бачите? Важливо, що ми тримаємо його так, а не ось так, наприклад. Пальцями не топиримо, бо, по-перше, так палець буде дуже напружуватись, по-друге, наша рука буде менш мобільна. І нам буде дуже важко багато чого зробити, ми постійно будемо вигинати її, виламувати. Тож так краще не робити. Ще є такий момент, що взагалі крутіння реквізиту, явно має багато різних коренів, і Я вважаю, що воно таки має досить серйозне відношення до бойових мистецтв. Що це стосується бойових мистецтв, те, що я зараз тримаю, по суті, це зброя. Якщо я тримаю так палець, скажімо, цей палець може зламатися, бо його може зламати, виламати, чи зробити з ним що завгодно. Я сказала тримати так, але це не значить, що нам треба тримати стаф дуже-дуже міцно постійно. Бо коли ми тримаємо таким чином, щоб робити рух, треба мати дуже велику гнучкість. Якщо в нас вона є, то це добре. Якщо її не вистачає, то руку спокійно можна розпускати. Основними пальцями, які тримають doublestaff, це є оці два пальці. Великий палець і вказівний. Оце таке кілечко, котре замикається на цьому стафі. Нам дуже важливі легкі, м'які, ненапружені руки. Бо від цього буде залежати те, наскільки швидко ми зможемо крутити елемент, наскільки комфортно буде відчувати наша рука. Бо якщо вона напружена, вона буде боліти, можуть бути різні проблеми в суглобах. Залежить рівність наших площин, тому завжди все, що ми робимо, намагаємось робити максимально легкими, ненапруженими руками. Щоб тримати стаф, можливо лише зажати його між двох пальців. Всі інші пальці лише допомагають. Ми вже потренувалися крутити однобітку знизу, тепер ми в середньому рівні. Як і в ситуації, коли знизу, ми точно так же малюємо коло. Покрутили тут, в один бік, в інший бік, то однією рукою, покрутили іншою рукою, в обидва напрямки. Тепер повчимося робити однобітки верхні, однобітка над плечем. Коли ми крутили нижні однобітки, то однобітка на рівні ніг і однобітка на середньому рівні. Ми руки, можна сказати, опускали вниз. Тобто, якщо ми таки оттопиримо цей палець, котрий не треба відтопирювати зазвичай, ну просто ми зараз його оттопиримо, то і наші пальці дивляться вниз. Ось, і тут вони дивляться вниз, і тут вони дивляться вниз. Коли ми починаємо крутити однобітки зверху, ми просто руку підіймаємо. От ось вона була знизу, ми малювали коло з цим фітільом. Тепер ми просто руку підійняли. Ось наш великий палець дивиться вгору. Фітіль дивиться вгору. Але тепер ми беремо інший фітіль і починаємо цим іншим фітілем малювати коло. Ну, палець, звісно, вже зігнули назад. Перед плечем. Руку ми так зігнули, наша рука, можна сказати, повисла на плечі. І крутимо, наче навколо плеча. В один бік, в інший бік. Потім беремо в іншу руку. Ще раз перевіримо, палець дивився вниз. Тепер палець дивиться вверх, згорнули палець. Ми малювали коло з цим фітільом, тепер ми малюємо коло з цим фітільом.
В інший бік. Тепер ще один варіант однобітки – це однобітка над головою. Ось як вона виглядає. Тобто тут діють ті ж правила, що і коли ми крутили над плечем. Ось ми крутили над плечем. А ось ми просто перевели руку над головою. Варто це робити дуже обережно, бо можна отримати даблом по голові. Крутимо в один бік, в інший бік, іншою рукою, в один бік і в інший бік. Малюємо коло перед собою над головою.